Нема нічого гіршого для мужика, це піти купувати білизну для своєї жінки. Час від часу це треба робити. Отож, уявіть собі, мужик, скромняшка, в магазині білизни купляє подарок. Ваші оплески, друзі! Жанка, Жан, Жанка, міняй ці цінники, міняй! Що ти дивишся на мене? Ти можеш так на голову на Нацбанку дивитися.
Добрий день.
Дай Боже здоров'я. Консультант Анжела, чи може допомогти?
Ну, ви знаєте, я би хотів. О, як би вам сказати?
Підштанники. Є німецькі махрові файні підштанники для вас. Без...
Ні-ні-ні. Я би хотів е, дружині білизну купити.
Білий, то дуже файно. Який неї розмір?
Е, ну, як вам сказати? Ну, десь.
Ну, то як є, кажіть, то як є.
Е, ну, як.
Ну то що, що тут?
Е,
Така чи менша?
е, ви знаєте, трохи менше.
То вона є нульовочка.
А, а, а то погано.
Ну, не фонтан, я би так сказала. Не фонтан, ну, але, але, але ви її любите? Ну, то, то все нормально, значить, ну.
А можна ще оцю попробувати, бо мені так вона візуально більше схожа на мою дружину. Мож, можна?
Та пробуйте, що я бороню вам, чи що. Беріть. Така?
Все-таки, все-таки трошки менше.
Трошки менше. Ну, то, ну, то ясно. Я, я тоді рекомендую вам взяти оцю Victoria's Secret. Ось, е, об'ємна чашечка. Трошки збільшує груди, дев'ятсот гривень.
дев'ятсот, да? А за п'ятдесят є?
Піш, пі, пі, і є підштаники, от, е, німецькі, махрові, файні, якраз будуть вам, щоб ви не, не мерзли.
Давайте вже Вікторію Сікрет. Е, який би колір ви порадили?
Ну, то залежить, що ви хочете їй намікнути, розумієте? Якщо ви хочете намікнути на секс, я би порадила червоний. Якщо просто на свої почуття, то рожевий.
А якщо вона поправилась, і я їй хочу намікнути, щоб вона трошки, знаєте, збавила обороти.
Ну, то корсет! Корсет, розумієте, тако затягнули, то вона не тільки їсти перестане, вона дихати перестане, розумієте? То без проблем.
Беру, беру.
Ще що? Ще що?
О, ви знаєте, я би ще хотів...
Ну, та кажіть. Ну, та кажіть.
Трусики.
Що?
Трусики.
Молодий чоловік, ви так говорите, ніби хочете купити в мене шмаль. Розумієте? Та нормально скажи. Дайте мені труси! Женщина, моїй бабі треба труси! Будь мужик... Жінки люблять сильних, таких, розумієш, таких мощних мужиків. Заходиш тако ногою. Я перепрошую, моїй бабі ж треба труси, то ось дайте, будь ласка. Давай. Кажи, дайте мені!
Тру... Труси!
Ти б ніби хочеш купити бомбінтон, розумієш?
Прийди нормально, скажи, дайте мені оці труси!
Труси дай!
О!
Труси дай мені!
Все, спокійно, заспокойся, заспокойся. Трошки, трошки, трошки психанув ти, я бачу. Який в неї розмір?
О, ну.
Ну, то давай руку, що ти?
О. Пані, е, я так на око скажу.
Ну, давайте на око.
Трошки менше, ніж у вас.
Що ти хамиш? Чому? Що ти хамиш від мені? Що ти мені хам... Чому? Іди сюди! Що ти хамиш мені чому? Прийшов мені магазин, хамиш чи що? То ікс ель в неї буде десь. ікс ель-ку треба брати. Ще щось?
Ще хотів би взяти щось е, тьощі.
Ризиковано. А які стосунки з тьощею?
Ну, та які ст- стосунки, та живемо разом.
І, і жінка теж. А, ну то файно, то файно, то файно.
І, і жінка теж, так. Да.
Ну, а я рекомендую оцей пінюар. Оцей пінюар, ото ви стали тако собі третя ночі, піш- пішли, пішли собі такого на кухню зробити чаю, і тьоща йде з ванни в пінюарі, а? Як мінімум радує око.
А, а, а піньор який?
Оцей от чорний.
Оцей от е, кожаний, да?
Та-та-та.
Ось о- отой з таким кляпом.
З тим кляпом в роті.
І, і з тою такою маскою, що тут на замочку.
Маска і замочок.
Не буду брати.
Чого?
Є вже такий.
А. То, певно, сама, сама собі взяла. Агресивна жінка, агресивна. Ну що ж, з вас тисяча п'ятсот гривень за бюстгальтер і трусики і чотириста гривень за мацання.
Замацання, да? Е, Добре, тримайте.
Все, дякую.
Е, Здача, здача сто гривень.
Все, пішов звідси, гей, давай. Бачення, щоб я, щоб я, щоб я тебе не бачила тут, не бачила, до побачення. До, пішов звідси, тобі ск- Вкрав на сто гривень! Тримайте злодія! Злодія тримайте!